Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні друге травня. Православні віряни за новим стилем відзначають День перенесення мощей князів Бориса і Гліба. Православні в цей день згадують Бориса і Гліба. Цих князів, які були вбиті своїм братом, канонізували як мучеників, які не тримають зла на вбивцю. Бо вони загинули не за віру, а за те, що проявили беззлобність і виконували Божі заповіді. Їхні мощі вважаються чудотворними. Відомо шість випадків зцілення на їхній могилі. Відомо, що убієнний князь Борис похований у Вишгороді поблизу Києва. Незабаром були знайдені святі мощі благовірного князя Гліба на Смядіні, неподалік від Смоленська, звідки їх привезли по Дніпру до Києва. п'ятнадцятого травня тисяча сто п'ятнадцятого року їх мощі були перенесені в нову церкву усипальницю. Також другого травня за новим стилем, п'ятнадцятого травня за старим, день пам'яті святого Афанасія Великого, архієпископа Олександрійського. другого травня не слід сваритися, особливо рідним людям. У народі вірили, що великі невдачі спіткають того, хто піде на брата в день пам'яті Бориса і Гліба. Не варто скупитися. За повір'ям, чим щедрішим буде людина другого травня, тим більше достатку у неї виявиться в майбутньому. Особливо добре цей день підходить для благодійності. Цього дня забороняється приміряти чуже взуття, інакше притягнете до себе чужі проблеми, через які вам доведеться побігати та оббити безліч порогів. Водночас не можна віддавати все без залишку, потрібно, щоб в гаманці або на карті були якісь кошти. Тоді в будинку встановиться фінансова стабільність. Але перераховувати свої запаси, не тільки грошові, а продуктові, консерви, крупи, другого травня не рекомендується. В іншому разі незабаром доведеться зіткнутися з несподіваними витратами. У цей день краще виключити прибирання в будинку, але якщо його не уникнути, то підлогу потрібно мити у напрямку від входу до центру. Так вдасться затримати в будинку удачу. У цьому були впевнені наші прабабусі. Що можна робити другого травня? В цей час слов'яни займалися активними посівами і посадками рослин. Засівали поля хлібом, також цього дня було прийнято садити огірки і гарбуз. За старих часів торговці особливо активно відзначали це свято. Вважалося, що якщо влаштувати веселощі, то весь рік продажі будуть вдалими. Також Борису і Глібу молилися про удачу в польових роботах, про гарний врожай, здоров'я для людей і худоби. Борису і Глібу моляться про одужання від хвороб, особливо від сліпоти і хвороб ніг. Просять приборкати ворожнечу і злість, допомогти захисникам України і зберегти мир у родині. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо у ніч на друге травня солов'ї співають голосно і довго, значить день буде сонячним. Якщо птахів не чути, буде негода. Також прапрадіди помічали, якщо черемха зацвіла, два тижні буде холодно.
Існувала в народі і така прикмета. Якщо ранковий туман перетворюється на хмари, будуть опади. Якщо залишається на землі, суха погода. Береза раніше, ніж клен чи вільха розквітає, літо буде теплим і навпаки. Ластівки, жайворонки, граки прилетіли раніше, буде тепла весна. Приємна погода на початку місяця чекає на холод наприкінці. А якщо ж у перші дні травня холоди настали, то останні спекотними будуть. Качки звили гніздо поблизу струмка, влітку чекай посухи, а якщо далеко – дощів. До зустрічі в нових відео!